Доброго дня! Я Федоренко Олена Миколаївна, акушер-гінеколог медичного центру «Жіночий лікар», і хочу сьогодні поговорити з вами про вагітність. До нас приходять молоді дівчата вісімнадцять-дев'ятнадцять років, які не знають, що таке вагітність. Приходять і лякаються. Я боюсь, я не хочу, я, як я буду ходити, як я буду носити, що зі мною буде. Хочу вам сказати, що наш центр вам допоможе в усіх ваших питаннях. По-перше, ви приходите і стаєте на облік по вагітності. Що таке облік по вагітності? Це ми за вами наглядаємо практично кожен день, дивимось ваші аналізи, розбираємо ваші аналізи, робимо вам скринінговий У З Д, де дивимося, як розвивається ваша дитина, що з нею стається з періодом її роста, що треба приймати під час вагітності, пити, їсти, які ліки приймати чи не приймати. Розповідаємо, як треба поводитися під час вагітності, як поводитись зі своїм любим чоловіком. Обов'язково, це дуже важливе питання, тому що жінки різні і чоловіки різні, і всі по-різному сприймають цю вагітність. Тому ви повинні знайти консенсус між собою, щоб ваша вагітність пройшла спокійно, врівноважено, і щоб ваша дитинка з перших днів відчувала до себе любов і турботу своїх батьків. Все це ми вам розповімо тут, в «Жіночому лікарі», і ви будете почуватися з нами спокійно, рівноважено і не будете турбуватися ні про що, повірте нам. Хочу сказати, по-перше, ви приходите і заповнюєте деяку документацію. Документація допоможе нам прояснити стан вашого здоров'я під час всієї вашої вагітності. Ви відповідаєте на питання, які у вас були захворювання, які у вас є на сьогоднішній день захворювання. Це все заповняєте ви своєю рукою в нашій документації. Тому дуже раджу вам приходити до тих лікарів, які е, дуже люблять вагітних, це по-перше. А по-друге, щоб не турбуватися самої, як і що треба зробити. Вам ми все тут розкажемо. Запрошую вас до нас, до нашого медичного центру «Жіночий лікар». Будемо раді вас бачити, чекаємо вас, приходьте.